Так, сьогодні приїхав до Андрія, це мій товариш. Він тут має таку діляночку. Коротко вам розкажу, що тут в нього є. В нього є багато лохини. Це такі то сорта? Які це сорта?
Мідер.
Того велика то є міндер, то вже десь трьохрічна, я так поняв.
Чотирьохрічний.
Чотирьохрічна, то вже четвертий рік їй пішов. Такі десь висота більше метра.
Були ягодки.
Ну, ягодки будуть, я бачу, тут багато бруньок є гарних. Тут бересклети в нього різні види. Це вже такі більшенькі. Спіреї бачу. По скільки бересклети? А, 110. То двохлітровий горщик. Тут в нього барбариси. То барбариси?
Так, барбарис.
Ще якісь спіреї, Golden Princess. Це Діабло, Діабло, то що?
Пухроплідник.
Пухироплідник.
Кизильник, жимолость.
Кізильники. Що на них ягоди є чи що?
Так. Ну, їх навіть можна їсти.
Їх можна? Я щось таке перший раз бачу. Ну давай. Експеримент.
І сам їх.
<laughs> Так.
Я не хочу, я їх тільки сьогодні покропив, то все.
Тут також пухироплідники, та?
Так.
То вже інший, то червоний, а то зелений.
Так.
А це що таке?
То Summer White. То жимолость блискуча.
А, то декоративна, типу.
Вічно зелена.
Поняв. Ще якісь сорти пухироплідників.
Покроплю.
То вже такі великі, я бачу, вони є.
Так.
То вже трьохрічка, певно. Контейнер 2 літра.
Багато є фундуку.
Фундуки теж в нього є. То від мене, до речі. Ну, то вже такі третій рік їм пішов.
Дорослі.
Десь в висоту 1,5 метра. Ще лохина. То ж самий сорт?
Ні, то тут їх три різних: Торо, Спартан і Бригіта.
То тим третій рік пішло, так?
Так.
І бачу, теж вже ягоди на них будуть, деякі вже будуть цвісти. То контейнер десь літра 3 тут, певно, чи менше. Певно, двійка. Получається. Гвоздики, іриси, седуми. Седуми в півторачці. Теж бачу все різні. Якісь плодові. А, ти казав, то плодині, так?
Дуже, дуже мало залишилося, то спільно з Мелітополем.
Угу.
Була можливість, я замовив ще восени.
Тут такі вже трьохрічки, чи то просто були підрізані.
То двохрічне,
Ага.
цей рік воно вже має бути трьохрічне.
Ну, я бачу, тут товщина така нормальна.
Я їх вже зрізав, як потрібно.
Ага. Це в нас що? Бо я в тому не дуже.
Ну, кипарисовики.
Кипарисовий бульвард.
А це алюмі, та той? Чи ні? Чи це алюмі той?
Ні, аномі отой.
Ну, коротше, я в тому не розбираюся особо. Теж такі.
То туя. Аврора пірамідаліс, дуже файна.
Пірамідаліс. Пірамідна форма, типу, в неї така, да?
Ну так. То Даніка, кульки дуже багато, то Голд Глобоза, то блакитні ялинки.
Тедді чи що? А, Даніка. Лобоза, ялинки такі. Ну, ялинки то видно, що вони привиті, бо всі однакові.
То, звичайно, привіт, вон там трошки далі. То і ціна на них інакше.
Ну, 1500 за таку ялинку, я вважаю, що це не є багато. О, тут контейнер десь, певно, сам літрів 50. Тій ялинці десь біля, певно, 6-7 років, поки вона таке велике виросте.
Великі, дорослі.
Так само. То десь 20-ці.
Blue Diamond.
Як Blue Diamond?
Blue Diamond, так.
Тоже такий цікавий сорт. Ну, їх треба, щоб вони, певно, підстригати, щоб вони більш були такі рівненькі.
Їх на розплідниках потрошки підстригають, щоб вони не заважали одне одному.
Угу.
І
Це щось таке цікаве сосна, та?
місто. То сосна. Green Rocket, зелена ракета.
Величезна.
Вона як свічка буде.
Типу, як це називається?
Колона, так.
Вертикальна. Так само якийсь кедр, чи що це?
Ні, то вимотова сосна. На початках вона, здається, така, ну, трошки лисовата, але потім голки буде дуже великі і вона м'ягесенька, м'ягесенька.
Це вона привита є, та? Чи це.
Так.
Ага.
Ні, то є сінець, але підтверджено.
Ну, сорт такий. Поняв. І це
То теж Green Rocket.
Green Rocket. Коніки.
Коники, ялиця, звичайно.
Ялинки канадські. Ну вони стрижені гарні такі.
Вони не стрижені, вони просто так.
Ну вони так самі по собі ростуть? Поняв.
Ялинки звичайні, європейські є. Ялиці звичайні.
Піхти в тебе, пам'ятаю, якісь були.
Ну, піхта я ялиця, от то є звичайно, то вже при привіті.
Привиті малесенькі.
Кедрова сосна є файна.
А це що?
Мудрена.
Як?
Мудрина.
А, модрина.
Мудрина.
Листопадна та ялинка. Це щось таке цікаве теж. Бачу, бірочка. Ялиця іспанська. Це скальна, та?
Так.
І свічечка якась ще одна.
Вона вже продана.
Продана? Ну то ладно, да. Але як називається?
То Якщо чесно, я не пам'ятаю. <laughs> Зараз є фастігіата.
Ага.
Фастігіата, звичайно, має тою свічку.
Зрозумів.
То є у нас для ракаїв або для альпійських дорослих
Ну, карликової форми.
карликової форми, то Lucky Strike.
Lucky Strike?
Lucky Strike, так вона має назву.
Перший раз чую. Тут ще продовжує, нас трохи перервали. Це Андрій трохи бонсаями займається, ну тут таке. Початкові. Як воно називається? Ну, тільки недавно почав він формувати, то бачу.
То якісь продаються, якісь не продаються, чому?
Ну, які ще не готові, да.
Тому що так, і не готові, плюс то є моє хобі, я то люблю, тому те, що я не хочу продавати. Тобто мені шкода.
Та мені би теж було шкода. Ну, за 16 тисяч я би ще, може, подумав. <laughs> Але то 2 роки роботи, певно, десь так.
Але він файний. На скелі він.
Це з сосни кримської, чи що? Чи звичайної?
Ні, то ну, звичайно, то з кримської сосни воно зроблено.
Угу. Ну, то десь 2 роки, щоб таке сформувати потрібно, правда?
Більше.
Більше. Більше. Тут так глобози вже великі бачу.
Воно ще постійно, постійно, постійно.
Сосна на штамбі. Це вже такий штамб десь висота сантиметрів 50, певно. Тоже кримська сосна чи звичайна то?
Ні, то сорт.
Сорт якийсь, ну, понятно. Добре, йдемо, ще бачу рододендрони. Рододендрони то скількохрічка?
Трьохрічка.
Трьохрічка, різні сорти, от видно по формі. Та я. Ну, знову щось вони зараз продовжимо.
Так.
Рододендрони, то якийсь слаборослий сорт, я так зрозумів, ось цей.
Ні, вони всі, майже всі потужні.
А він просто молодший на рік, так?
Так, він на молодший, просто він йде поволі росте, але часом, так, часом він буде.
Ну, слаборослий називається. Так, тут.
Найбільше буде той рододендрон Нова Замбія.
Угу.
Червоним квітнем, дуже потужна рослина.
Ага, то вони ще різними кольорами цвітуть, да? Ну, я не розумію взагалі.
Так, то
То.
така приємна блакитного, і те теж приємно блакитного. Бруньки вже буде квітки.
Десь через пару тижнів зацвіте, коротше.
Так. Майже на всіх є цвітучі бруньки.
Ну, вони вже дорослі, тут великий горшок вже кілька років мають. Так, то формовані туї. Ну, вони десь рік.
Яловці.
А, є люці, рік тому десь були пострижені, так?
Ну, вони, да, я їх більш-менш готовий.
Оцей вже бачу готовий, а той ще тому ще трошки треба.
То, що назбирати.
Оскільки вони отакі от.
По 800 гривень вони всі.
Це дешево, я б сказав. Мені би шкода було, то скільки років треба, щоб виростити, потім ще стригти. Ну, таке. А це що?
Магнолії.
Магнолії. Магнолії щеплені?
Ні.
Привиті чи це сіянці?
Ні, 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 ні. То сіянці, але підтверджено всі сорти.
Ага. То є однорічки чи дворічки? Дворічка, я так зрозумів.
Двохрічні.
Ну, вони десь добре.
І чотирьохрічні.
А, чотирьохрічні.
То деревом буде потужним. То сорт буде деревом білим кольором.
Ну, вони до скількох метрів ростуть?
Це кущ, ну, якщо всі найліпші умови, то метрів 5-6 буде.
Ну, до 5-6 метрів. Так само, як фундук десь, певно. А вона поросль дає, чи вона так деревом?
Ні, то той сорт, що великий, то деревом буде рости. Оці їх рахуйся.
Ну, якщо деревом, я так зрозумів, воно на якомусь підвої, який не дає поросль, а що воно привите. Ну, скоріше за все.
Ні, вона навряд чи, тому що я не бачу місця щеплення.
Щеплення. Ага.
Так, сакура, вона одна залишилася.
Ну, то така вже величезна, то новою почтою не відправиш.
Ладно, то що воно видно. Новою поштою не відправив.
<laughs> Да, тут якась метра 4, певно, вже. Це якийсь сорт канзан чи що це? Чи не знаєш?
Японський.
А, пише там. Ну, то потім, як комусь цікаво буде, то Андрій відповість там.
А, так там пише. Так.
Зідзвонитись.
То їх
Я його номер залишу, тут в нього ще гортензії я бачив, верби всякі, смарагди має. Тут.
гортензій дуже багато, всяких різних.
То все та, як її, метельчаста, та, чи що?
Так, в основному.
Чи то звичайні? А, то звичайна, я бачу, так поняв.
Ні, то крупнолисне.
Крупнолисна. Ну, інший вид.
Звичайно, то дерево видно.
То вже такі трьох-чотирьохрічні, та?
Ну, їм вже років багато.
Тут ваніла, Полар Бір, Діамантіно, то все метельчасті ті великі.
Я просто сам то все не пам'ятаю.
Брабанти,
Чому? Тому що дуже багато всього.
то є колумна, такі вже під 2 метри.
Великі смарагди дорослі.
То смарагд чи то колумна?
То смарагд.
Смарагди. І то смарагди.
Так, але от смарагди є теж різні сорти. То якийсь чемпіонський де сорт.
<laughs> Я з тому не розбираюся поки. Так, я знаю, що є варієгатний, є голден, є звичайний, типу.
Ну то
Може, якісь ще підвиди там якісь є цікаві.
от гол смарагд.
Ну от, голден. Він повільніше росте, я наскільки знаю.
Та він маленький.
Ну, то є окружна, від окружної Львова десь 5 кілометрів село Суховоля. То як на городок їхати в цю сторону, де земна вода, хто знає по Львову.
Львів, колекція.
Ну, дещо можемо і новою почтою відправити. Кому цікаво, я залишу номер Андрія. Будуть якісь питання, телефонуйте йому, цікавтеся. Лохина, до речі, скільки та велика коштувала?
250 гривень.
250 гривень чотирьохрічна.
Чотирьохрічна. Двохрічна 150.
Добре, ну контакти Андрія я залишу під відео, звертайтеся до нього. Все, гарного вам дня. Зняти, в нього тут є багато всяких добрив, насіння. Ну таке, що не купиш просто в магазині, то 100%. Розкажи трохи, що тут у тебе є. <laughs> Багато всього.
Всього багато.
Ну, розказуй потрохи, бо я...
Газони дуже багато.
Добрива, всякі яра різна, я в нього теж брав.
Добре. Ну, все, що основне, все, що ліпше не і справжнє, воно працює, то воно все є.
У нього різні для підв'язки рослин, різні препарати, теж такі, які деякі годі знайти десь в магазинах. Він все це замовляє. У нього такий офіс маленький і зразу тут. А, література то твоя суто, та?
Література так, то я маю вільний час.
Якісь... А, проти мурах, проти всіх тих шкідників. Інсектициди, фунгіциди, добрива для лохини, лаванди, гортензій. Ну, багато всього цікавого.
Ну, мене за лаванду сьогодні питалися. Мені потрібна лаванда.
Ну, лаванду годі знайти, розумієш, вона дуже ходова. І зараз вже весною нікого практично нема. А як є, то за такими цінами, що то годі на то дивитися. Ну, я продавав лаванду таку копанку з поля по 40 минулому році велику. Гарно. Дуже проклени в нього. Ну, клени в тебе там теж десь є тут, що забув сказати.
Ну, немає вже, я їх зняв.
А, продані, так? Бересклети на штамбі. Тож привитий бересклет не дає порослі, отак от росте. Кулькою його можна підстригати, формувати гарно, як отут вже є такий більший. Це різні сорти привиті. У тебе два чи три сорти є, так?
Три, ну є один файний, найліпший серед тих, що я рахую, тому що є два сорти бересклета на одному штампі.
От. Це вже трьохрічний, я так зрозумів, після прививки. Тут гарні ціни, 800 гривень. Ну, таке не купиш в якомусь торговому центрі чи ще десь. Бересклети. Тут штамп десь висотою 2 метри, 1,5 метра. Переважно всі такі маленькі роблять. Це дикий бересклет підвой, деревовидний, і на ньому прививається такий звичайний кущовий. І воно так гарно росте кулькою. Ну все, певно, буду закінчувати, бо тут можна в тебе багато чого є, багато чого я не зняв. Тут можна відео, певно, десь на годину розтягнути, якщо кожну позицію знімати, то буде дуже довго. Ті всі.